На зміну тріскучим морозам прийшли значні снігопади. Вони будуть продовжуватися близько тижня по попередніх даних. Ну, звичайно, порада для водіїв буде це утриматись від далеких поїздок. Якщо це необхідно, то дотримуватися всіх норм безпеки на дорозі. А саме повинні бути, починаючи від справності автомобіля, склоочисників, гальмівної системи, протектор шин відповідного порядку повинен бути. Ну і, звичайно, не забувати і взяти з собою трос в дорогу, можливо, якусь лопату, так. Справність телефона, і щоб завжди можна було визвати екстрену службу.
Наразі дороги області в належному стані, каже Микола Лескалюк, але не варто забувати, що снігопади тільки почалися.
Снігопади почалися сьогодні зранку, то проїзд забезпечений всюди, автобусні маршрути відкриті. Але, звичайно, ми пам'ятаємо, що будуть виникати проблеми, це, наприклад, де є затяжні підйоми.
Слизько, коли є така трошки відлига, тоді машини роблять лід.
Буває і гірше. На нинішній день може бути.
Сніг на вулицях Тернополя цієї ночі не прибирали, бо не було такої потреби, кажуть комунальники. Наслідки снігопаду ліквідовували в інший спосіб.
Якщо взяти цю ніч, то так, падав сніг, але він не був настільки потужний, щоб ми могли забирати сніг з доріг. Тому проводилася тотальна посипка спеціальною сумішу, яка передбачає не тільки соляну суміш і піскову, а також в ній є шлак, що дозволяє при таких температурах робити відповідне зчеплення з дорогою. В першу чергу це посипаються магістральні дороги, також це ухили і магістральні і транспортні розв'язки.
Щодо бокових вулиць і так званого приватного сектору міста, то за їх посипку взялися уже в другу чергу, каже Олег Соколовський. Зрештою, сніг періодично падав впродовж всього дня. Відтак і комунальники свою роботу не припиняли.
Зараз на даний час проводиться тільки локальне посипання підйомів. І десь з 10-ї години, якщо сніг буде знов посилюватись, ми передбачаємо вже піднімати щітки, грейдера і очищати місто повністю від снігу, тобто всі дороги, і знову посипати відповідною сумішу, щоб забезпечити максимальну безпеку для машин і пішоходів.